Привітати і привітати, так скажемо, в трьох іпостасях. По-перше, я хочу вас привітати від імені вчителів Сходу України, які з окупованих територій, до яких і я належу, які, незважаючи ні на що, продовжують освітній процес і борються за кожного учня, який залишився на окупованій території. З другого аспекту, я хочу вас привітати від тих педагогів-новаторів, які починали, ну скажімо, інноваційний процес, хоча того слова інновації ще тоді не було. Нас називали передовий педагогічний досвід або скорочено любовно пердоси. От. Від тих вчителів, яких досвід був узагальнений в вісімдесятих роках, з різних предметів у нас було сорок два вчителя, досвід яких вивчалося, в тому числі і я, багато кого вже нема в живих, немає Віктора Федоровича Шаталова, немає Миколи Петровича Гудзика. Але ми, така, скажімо, стара гвардія, слідкуємо за тим, як відбуваються процеси, пов'язані з оновленням змісту і методики навчання різних предметів. І третя іпостась, яку я хотів би до вас звернутися від імені тих, хто складає концепції, державні стандарти, шкільні програми, ну і як голова журі конкурсу «Вчитель року» в номінації «Етики і історії». От в цих трьох іпостасях. Але більше звернення буде не до тих, хто є переможцями конкурсу «Вчитель року», а ті, хто е, пишуть навчальні програми і намагаються їх удосконалити. Якось вже ще до війни я переглядав в шухлядах свої старенькі матеріали. І в цих стареньких матеріалах я знайшов е, лист, коли я ще був вчителем, я писав колись ще всесоюзний журнал, було загальне обговорення, який має бути підручник з суспільствознавства. І я давав свої пропозиції. Їх не надрукували, їх якось згорнули, але через багато років я їх прочитав. І у мене виникла така думка, які ми були наївними, так? Що я пропонував, коли я був вчителем? Я пропонував, як краще розтлумачити, щоб дітям було зрозумілий зміст. Але я не ставив під сумнів, чи той зміст вартий того, щоб його вивчали. Коли полеміка йшла про таких філософських засадах, я все ж таки, як вчитель, намагався дивитися так от приземлено на, на ті вузькі проблеми, які були.
І це наша приземленість, вона трошечки нас стримує. І я дуже вдячний департаменту освіти, який започаткував такий конкурс, який змушує вчителя, ну не змушує, це дуже таке слово, яка, яка спрямовує, скажімо так, заохочує, ви бачите, що є нагороди, є, є премії за це, заохочує для того, щоб ми подивилися на освітній процес трошки вище, так піднялися із висоти пташиного польоту, подивилися над тим, що відбувається в змісті того предмета, який ми, який ми викладаємо.
Мотивує. Мотивує.
Я зупинюсь на кілька аспектів, бо ми похідні, ми кажемо інноваційні програми, і у нас два слова, від яких ми відштовхуємося. По-перше, слово програма, так? А по-друге, слово інновація, що ми під, під цим поняттям розуміємо. Перше, з чого я почну, з програми все ж таки. Тому що дуже багато хто береться писати програми, і десь трошечки, скажімо так, не, е, ну, скажімо, не, можна сказати, некоректно, не знаю навіть, як слово підібрати, але, скажімо, і невірним не можна сказати шляхом, скажімо, малоперспективним, малоперспективним шляхом. В чому річ? Навчальна програма є нормативним документом. Будь-який словник контекст – нормативний документ. Що визначає нормативний документ? Нормативний документ вика... позначає перше, це показники результативності навчання. Тобто, чому ми маємо навчити. І друге, чітко окреслює зміст і час, відведений на навчання. Оце базове, що має бути в програмі. Це одна, один постулат, який ми маємо для себе так закарбувати. Другий постулат. Програму, яку ми пишемо, вона є похідним, тобто підпорядковується більш значущому нормативному акту. Більш значущий нормативний акт у нас державний стандарт, від якого далі йде загальна програма по предметам. От, базуючись на державному стандарті, спираючись і на загальну програму, ми пишемо модульну програму, а потім авторську програму і таке інше. Тому що, врешті-решт, наші учні будуть складати ЗНО, і вони мають вийти на ті результати, які окреслені все ж таки в державних стандартах. Тобто, як би ми не фантазували, ми на ті показники стандартів маємо з вами вийти. Другий момент. От і один шлях, який ми, який ми будуть вчителі. А давайте ми деталізуємо програму. І до програми, ну, зробимо з нього календарне планування. І це буде інноваційна програма. Це не є інноваційна програма. Перше, якщо ми кажемо про нормативний акт, то є поняття закона і є поняття дух закона. І якщо ми прочитаємо пояснювальну записку в програмі, то автори програми, я спираюсь на програму з історії, оскільки я співавтор цих програм, То там чітко написано, що автори програми не роблять календарного планування, ні того, що у них трусяться руки, і вони не можуть провести лінійку і сказати, що це, це один урок, а це інший урок. І нас дуже дратує, коли з'являється е, хтось там, вчитель, чи вчитель, чи, чи хтось, який проводить оці лінійки, і е, автори програми, які задарма працювали над тим, він пише своє прізвище і видає як календарне планування документ. А що, власне кажучи, там авторського? У ті лінійки ми могли би їх провести. Але ми вважаємо, що ми не можемо для всій країни продиктувати, що саме цей матеріал має бути на цьому уроці, а не на іншому уроці. Так само, як ми не беремо на себе відповідальність написати, скажімо, що саме така робота має бути. Ми спробували якось в програмі з історії, ввели практичні роботи і написали теми практичних робіт. І почалась дуже широка дискусія із вчителів, із науковців. А чому саме цю тему ми взяли, а чому саме ці документи мають вивчатися? І ми перейшли на те, що це має бути в рівні загальних параметрів. Тобто виходить, що є програма, як нормативний документ, і ми розробляємо власну програму, ми її не для себе розробляємо, ми її поширюємо, бо сенс інновації полягає в тому, що будь-яка інновація, вона з'являється і спочатку сприймається в штики, бо вона порушує загальне середовище. Потім вона поступово починає проходити в те, в освітнє, в нашому випадку освітнє середовище, її починають запроваджувати, і після того вона стає звичайним явищем. Так само було з тими лабораторними роботами, це моя кандидатська дисертація, які, яка пішла в, пішла в програму. Спочатку, та як, лабораторне, це фізика, це математика, це там хімія може бути, біологія, як лабораторна на історію, потім все нормально, все, давайте досліджуємо документи, все нормально. Тобто воно призвичайло. Мету, яку ставили, щоб ті програми, які були розроблені, вони пішли в широку практику і їх можна було використовувати. Тобто, якщо це узагальнення досвіду, це один момент. Ви написали, це для вас, ви використовуєте все, що ви хочете, ви написали. От, тому один шлях, яким пішли автори програми, це деталізація програми. Тим самим вони вийшли за межі жанра програми. Вона перестала бути програмою. Є поняття програми, є її супровід. От якщо я у джинсах своїх відріжу е, частину, вони стануть шортами, їх можна буде носити, але вони не будуть джинсами. То саме і з програмою. Якщо ми там щось додаємо, таке інше, воно і в старі часи, там ще в радянські часи було розширене календарне планування. Вчитель для себе поділив, а там далі пише, деталізує і таке інше. Тобто цей момент. Другий момент. Якщо ми кажемо про інновації, то виділяють інновації трансформації, тобто які щось змінюють, ну до чого призведуть, незрозуміло. І є інновації модернізації, які, напевно, мають призвести до того результату, до якого ми ми приводимо. Тому мета конкурсу була, полягала в тому, щоб запропонували такі шляхи, які б покращували процес.
Який перспективний шлях розробляти програми в цьому сенсі? Якщо ми дуже мало, люфт у нас маленький, є стандарт, є загальна програма, є якась модульна програма, а ми в межах модульної щось. Тому ми, коли, скажімо так, розробляємо програму, ми маємо на увазі, що ми втілюємо якусь модель навчання. Дуже часто ми її називаємо технологія, хоча до технології це не дотягує, але ми, ми маємо на увазі, що ми хочемо цей матеріал подати якимось чином. Як це вплине на програму, чим вона буде відрізнятися від модульної програми? Ну, по-перше, зміни мають зазнати та частина, яка пов'язана з очікуваними результатами компетентності. Другий момент – змінам зазна-, будуть зазнавати змістовна частина. Наведу кілька прикладів. Візьмемо стандарт з історії. Стандарт з історії п'ять показників, на яких він нас орієнтує. Це розвиток історико-хронологічного мислення, просторового мислення, системного мислення, <clears throat> критичного мислення і формування цінностей. От ви взяли формування цінностей, скажімо. Ілі, скажімо, розвиток критичного мислення. Зараз він поширений, він стосується не тільки е, вчителів історії. Взяли ми критичне мислення. Що це означає? Означає, що ми відкриваємо стандарт і детально вивчаємо показники, які пов'язані з критичним мисленням.
Е, Пане професоре, е, ущільнюємося.
Добре, ну, я без, без прикладу не можу.
Це не лекція.
Беремо, розписуємо критичне мислення. Далі, що це означає? Це означає, що в змістовній частині ми вже не будемо так формулювати пункти змісту, а ми маємо їх формулювати у вигляді проблеми. У вигляді проблеми. Тому я хочу, хочу вам порадити, щоб ми разом подолали той шлях в інноваційному розвитку, який дозволить нам перейти від стану трансформації до стану модернізації. Дякую.
Дякуємо.